Надежда Сергіївна, добрий день.
Добрий день.
І що це ми робимо?
Ми витягуємо рибу.
Рибу? То ти рибачка?
Я, да, наловила рибу сьогодні. Оце ж зробила. І тепер витягую з автоклава.
Під стрімчик?
Під стрімчик, на кошик.
А що це в нас за риба така?
Це в томаті рибка, товстолобік, так?
Смачний?
Да, я, я люблю. І в олії.
А яку більше любиш?
В томаті.
В томаті? І я теж люблю більше в томаті, але люди щось поціновують також у, у, у маслі. Так?
По маслі розкривається настоящий смак.
Ну, то для гурманів, да?
Так.
Е, Томат і пасіровочка перебиває трішечки ці всі моменти. Так що, друзяки, опача, від Шелудька теж всім привіт. Була задача номер двадцять вісім від Лесі Петрівни, п'ятдесят кілограм риби. Ну, для того, щоб посмакувати, то треба що, Надюха?
Попрацювати.
Попрацювати. Так що попрацювали, підготовили сировину і на даний момент вже знімаємо для наших поціновувачів. Є в нас такі вже навіть і через YouTube наші підписники, які полюбляють це все діло посмакувати. Так само, як Анатолій Васильович, як казав, та це думав, може й собі рибинку взяти. А тоді каже, на що я буду е, заморочитися, чистити ту рибу, розкладатися, чистить, мить, нарізатися. Я заїду до Лесі Петрівни, каже, в неї по, як же він сказав, по прайсу, каже, замовлю те, що мені подобається.
По прайсу.
Так що в нас е, сьогодні вже народилася тушоночка, чи не тушоночка, а консервочка в томатному соусі з товстолобіка. Е, без хребтів вона у нас, хребти я повирізав. Е, на відосику трошки показував, як я мучився. От, ну, Леся Петрівна любить мені такі сюрпризи зробити. Знає, як це все діло я люблю, ну, але без цього ніяк. Якщо треба виживати, то треба працювати. Так що так виглядає це все діло. Я не знаю, скільки тут у баночки, але з розрахунку, наприклад, із семи з половиною кілограм сировини вийшло у нас чотирнадцять баночок.
Чимало.
Це в олії. А от по це, що в томатному соусі, тут у нас, виходить, йде м'яско із риби. Ну, там я його розрізав, там і реберця, і філешечка, живот,
Тут йде і обібране м'ясо, і ціле.
і обібране, да, обібране м'ясо, тобто ті хребти, які ми і передочки, які я обрізав, от, щічки, тобто вони всі обварені, обжарені, рибка в нас обжарена, тому що ми також дивимося, як люди роблять, дуже багато рецептур там в Тіктоці, в Фейсбуці, в Ютубі. Ну, але Леся Петрівна, одна у нас обжарена е, з мукою, одна обжарена без муки.
Чому так? Ну, це вже залежить від Лесі Петрівни. Рецепта конкретного немає, і ми не являємося там якимось повчальним каналом, ми більш являємося каналом мотивуючим, для того, щоб люди, ну, якщо є в них вільний час, вони також можуть це все діло зробити. Для цього діла треба що?
Автоклав, риба, банка, кришка.
Для цього діла треба, по-перше, бажання і невеличку суму грошей. Для того, щоб закупити сировину, баночки, кришечки, ну і автоклав. У нас їх аж два ось. Е, не знаю, скільки тут у нас банок виходить, бо в томатному соусі більше в нас рибки вийшло, а закладали, а в маслі менше. Тобто з п'ятдесяти кілограмів риби у нас сировини було щось там двадцять сім кілограмів. Тобто з цих двадцяти семи кілограмів ми зробили консерву в олії в цьому ділі. Ну а також ще у нас є
Що у нас є? І паштетик є, і тушоночка є.
<laughs> ну то вже свиняче. З риби ми ще зробили сільотку.
Селедку.
Ну ми так на неї кажемо, оселедець товстолоба.
Ну, я не дуже люблю, бо я не люблю так рибу, але вона бомбеловська.
Вона...
Ти навіть дивишся, ти хочеш їсти. Але я просто не люблю рибу.
Це теж для гурманів. А батько полюбляє, і мама також полюбляє.
Але інколи так дивишся, а слюньою давишся, але ти не можеш їсти, бо я не люблю рибу.
І що в нас сьогодні ввечері буде?
Але стрімчик.
Ти приглашаєш?
Да, запрошую всіх на вісім нуль нуль на стрім на ютуб-каналі Сергій Шелудько. І в нас буде двадцять нуль нуль.
двадцять нуль нуль.
Буде акапельний стрім у нас сьогодні. Ну, це такий у нас план, але як воно буде, ми не знаємо.
Да, тобто ми нічого не плануємо, сценарія в нас немає, часу як такового немає. Зранку кожен займається своїми справами. Леся Петрівна з дівча, ну, з бабушкою, з Надюшкою скубали перепілок, зараз добивають, зараз добивають петушків, от, а потім вже Леся Петрівна буде закладати нову партію. Так як ми по перепелам, ми, у нас немає такого потока, що там маленькі, підрощені і пішли. Ми, буває таке, вирощуємо партію, от, частково залишаємо, собі на інкубаційне яйця не тримаємо, яйця замовляємо через інтернет. Уже багато мені глядачів писали, чи можна купити у мене, у нас яйце. Ми давали номер телефона Сергія, я його не знаю, ні разу не спілкувався, просто Лесі Петрівні дав номер телефону, вона в якійсь групі там у тих перепелятників, птахатників вона сидить, буває періодично, і дала номер телефону, вже, мабуть, людям з двадцятьом давав. Так що пробуйте. В принципі, як там буває говорять, вигодно чи не вигодно там тримати перепілку, бройлера, несучку, все познається в порівнянні, все можна прописати, прорахувати.
Е, в принципі, якщо реалізовувати самим усе, то в принципі плюс завжди є. Так само, як по рибі. От, наприклад, взяли ви там рибу по вісімдесят п'ять гривень. Якщо в вашому регіоні вона там даром, то можете там тільки націнити за роботу, тому що було там багато критики, там дорога риба там в Березані. Ну, все залежить від того, звідки вона приїхала, по якій ціні люди її беруть, по якій продають. Тобто і ви вже від цього відштовхуєтесь там вісімдесят п'ять чи дев'яносто, тобто чим більший товстолоб, тим він коштує дорожче. Ми маленького не беремо, беремо великого. Голову ми віддаємо, о, там Надежда Анатоліївна забирає, то Олегу віддаємо. Тобто ми нічого з них не робимо, та там в тій голові вже нема нічого. От, ну, але хтось це діло полюбляє. Тобто вложили там по вісім тисяч гривень чи по вісімдесят гривень за кілограм, і від цього вже рахуєте. От, і виходить з товстолоба, як би там не крутили, відход іменно п'ятдесят процентів. Тобто, якщо було в нас п'ятдесят кілограм риби, то в нас вийшло м'ясо
Бо ми беремо тільки біле м'ясо.
двадцять біле м'ясо. Ну, хребти відкинули, але все відібрали, але все одно вийшло двадцять п'ять.
Але є люди, які з хребтами роблять, то в них трошки більше виходить.
Да, да, ну, якщо маленький товстолоб, його можна робити з хребтом. Ну, ми не, самі не любимо це і другим це все діло е, не бажаємо. Ну, не знаю, чомусь так. Е, так що ви матимете можливість сьогодні також від родини Шелудьків буде у кошиках. Сьогодні буде також консерва з товстолоба. Я думаю, Леся Петрівна розкидає вже по баночкам е, оселедчик. О, тобто буде ще такі кошики у нас сьогодні. Буде їх таранчук свіжина, по-любому буде. От, вчора я там баночку одвозив е, Женьки на розборочку в Переяслав. Леся Петрівна передала, я сам не знав, що вона йому передала. Я кажу, як ти попав? От так упросив Лесю Петрівну.
І от luxury у нас продукт.
І... Да, то luxury продукт, який купити неможливо. Його можна тільки виграти.
Його куштують тільки особливі.
Так що приєднуйтеся до нас сьогодні в прямий ефір. От, підтримайте наші збори. У нас, як завжди, купа всяких потреб. Починаємо ремонтувати одне, вилазить друге, але вже є поремонтовані машини, вже стоять вдома. Pajero Sport, там ще трішечки залишилося, основне ми зробили. Е, Стоїть з двісті сорок першої бригади, хлопців зараз перевели на інший напрямок, і вони планують самі приїхати забрати. Уже Хайлюкс виїхав е, також з С Т О, ну ми ще не розрахувалися. Е, у нас є X-Trail, який також до половини вже зроблений. Mitsubishi Wagon три, також фактично в завершаючій стадії. Ну і ще два печальних автомобіля, які знаходяться у Вадима Волошина і його команди. Це X-Trail Сереги Сім'яна, в якого там Супер з мотором, головка пополам всередині, отак от тріснута, тобто ремонту не підлягає. Зносилися зірочки, ципки, ну, коротше, що я вам буду розказувати. Тобто є свої моменти. Розраховуєш, що там прокладку поміняти, а там вилазить от такий, отакий, отакий момент. Ну і а потім починаєш. Резину хочеться поміняти, бо лиса, ходову хочеться зробити, масла поміняти, і воно вилазить доволі непогану копієчку. Так що, хто має можливість, приєднуйтеся до нас в прямий ефір з двадцятої нуль нуль, лотерейка, розіграш, українська пісня від Надійки Сергійової і від нашої родини, спілкування. Ну, якось так. Так що всіх чекаємо. Вже за два з лишнім роки, вже трошки, як співати, вже трошки якось, а вже, ну, важкувато. Час проходить дуже швидко, задач нарізається ще більше. І сьогодні у нас ще буде така краса. А Надьок, покажи. Це робота від е, нашої майстрині Світлани Бородині. Професійний ліцей, місто Березань. От така краса. Так що матимете можливість її викупити. Ну, якщо не буде кандидатів на те, щоб її викупити, ну реально класна така ручна робота.
Мені це символізує, як ніби українську єдність і дух, ось ця жінка.
Да? Класно. Ну я не питав, Світи, привезла мені Юлія. Юлія, як завжди, прилетіла, полетіла. Вони нас завжди підтримують, так що дякуємо професійному ліцею місто Березань. От. Так що так, рухаємося. Рухаємося. Дуже багато ще є роботи поза кадром. Леся Петрівна перекоптила сто п'ятдесят кілограмів сала, Мар'яна Васильівна нагрузила її, тільки що розгрузили вже останню партію для наших захисників. Так що кожен, хто живе в Україні, має можливість творити майбутнє і якщо не приймає безпосередньо участь у е, там, боротьбі, то має можливість підтримувати хлопців і дівчат, які виборюють для нас волю і свободу. Ну, якось так. Не знаю, хочеться багато говорити, хочеться кричати, ну, але не завжди підбираю слова, тому що, як казали, ай к'ю Шелудька не дуже. Так що зараз також чекаю Васильовича. Хлопцям, які ми купували резину в двадцять п'яту бригаду, машинка попала, е, наїхала на протипіхотну міну, підірвалася, зараз потребує ремонту, але треба колеса. Колеса ми надибали, вже в нас є, резину ми купили, зараз Васильович приїде і відвезе наш ремонтаж, перезуємо і готуємо. Готуємо, не знаю, більш за все, що будемо їхати з середи на четвер до наших захисників, тому що треба щось трохи відвести і треба щось трохи привезти. От, але можна було б їхати завтра, але ще одна машинка, яка могла б туди поїхати, по, по, е, ту, що нам віддали в Києві. Серега ще сьогодні не приїхав, якби її поремонтувати, то можна було б вже е, їхати і відігнати ту машину. Так що отак. Ще ще подивлюся, там оселедці десь мама казала, вона сказала їх витягнути, да, бо баночки будемо ставити. Так що, друзяки, Надьок складає консервочку в холодильник. Я витягнув вже оселедчика. Оселедчик замаринований. Тут у нас розсол, який ми робимо по стандарту. Один стакан солі, стакан двісті грамовий, один стакан уксусу дев'ятипроцентного, от, і пів стакана цукру на літр води. Закипіли, остудили і потім заливаємо з розрахунку оця така бадяжка на два кілограми риби. Ну, а там вже ви вираховуєте, наскільки вам треба риби. Ну, а по консерві я вам нічого не скажу, бо Лесі Петрівни тут немає, хоч ми вже знімали неодноразово, ну видно, там якісь є приправочки, там все там є.
Приправа для риби різні, різні є.
І солі не знаю, скільки вона кидає, не хочу бути багатослівним. Так що працюємо. От, ціна питання сто п'ятдесят гривень банка по нашим розцінкам. От. Що такої, що в томаті, що оселедця. Так що так працюємо. Кому дорого, о, беремо, чистимо рибку, купляємо баночки, автоклавчика, маринуємо і буде безкоштовно. Беріть п'ятдесят кілограм, з них буде сировини двадцять п'ять кіл і буде п'ятдесят банок у вас, п'ятдесят банок е, продасте частково і будуть безкоштовно, можна смакувати потім капець. Да?
Безкоштовно.
Так що без труда не витягнеш рибку із відра. Так що все, на цьому, друзяки, буде все. Всім дякую. Чекаємо всіх на стрім. Всім миру, здоров'я і добра. Ну а ми працюємо далі. Всім пока.